Сергію, розкажи мені, як, як ти вживаєш і як ти себе почуваєш?
Ну, як сказати, по сравненню з тими хлопцями, що приймали хімію, і що я, після цього всього, що я приймаю, оцей ПРО дванадцять, так сказати, для, для желудка, будемо казати, пробіотик, да, будемо казати по-народному.
Пробіотик, да, пробіотик.
Я дуже легко переніс шість хімій.
Угу.
Дуже легко. І зараз після цих хімій вживаю рейші гриб. Дуже добре воно мені.
Угу.
Пробаланс.
На постійній основі.
І, да, на постійній основі.
Ти знаєш, що ми вже рік з тобою е, тримаємося, так?
Да, вже, да, ми вже, ми вже рік, да. І це я рік тримаюся.
Так, і за цей рік,
Да, і от ПРО дванадцять, гриб рейші, ну, хоча гриб рейші пишуть по одній, я вживаю дві капсули.
ну, по одній це профілактично.
Дві. Це профілактично. Я, да, я вживаю дві.
Так.
І, і я себе, слухай, да, при четвертій, при, при четвертій стадії.
Нормально, так? А лікар, а лікар що сказав? Ага.
При четвертій стадії. Так як мені.
Тобто можна рекомендувати таким хворим, як ти, що це допомагає і підтримує, так?
Да, і, да, і це, да, і так як я бачу, да, в лікарні люди п'ють так само, що таке саме, да.
Отаке саме п'ють? Ага, ага.
Я, ну там такі вже, да, що говорити ніхто не хоче, або вони всі зажурені такі, але, але якщо воно тобі йде на душу, так, будемо казати по-народному, значить я нічого не маю проти.
Боже мій. А лікар що каже? Як він? Е... Угу. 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 А результати вдалося зупинити цей процес?
Ну, от вчора був на К Т, як стоїть, так і стоїть, да.
Не гірше.
Да, не гірше, да, як він каже.
Угу. Ну, це вже прогрес.
Та й так, от, я ж кажу, відколи от хімію я переніс дуже добре, благодаря цим, я так думаю, це мотив подивитися на хлопців, які просто приймали хімію, просто, просто без нічого, да, да, я в якому вони стані, да, навіть після третьої, після, ну, я, слава тобі, Господі, шість.
Як вони тяжко в якому стані були, проти того це є.
І кажеться, нічого, ще працюю.
Угу. Угу. Дякую тобі за відгук. Я думаю, що цей відгук пригодиться тим людям, які мають такі ж тяжкі хвороби і які можуть використати оці продукти для того, щоб покращити свій стан. Дякую тобі.
Ну, я думаю, да. Так що.